Вітаю, любі друзі! Ви просили мене зняти відео про роботу фар на Volkswagen I D чотири. Ось, прошу, ми якраз з татом їдемо з гостин і думаю, чому б вам не записати, як гарний настрій, тим паче все показати, бо були такі прохання до мене. Зараз вже у нас закінчується освітлення і хочу продемонструвати, як працюю. Так, батько, зараз ти на якому йдеш? На ближньому. Зараз у нас ближнє світло. Ми можемо зрозуміти, що обочини дороги в нас підсвічуються дуже добре, все видно, ну, прекрасно. Просто, а ну, будь ласка, вмикніть дальнє світло. Ось тато вмикає дальнє світло. Просто, ну я не знаю, напевно, звичайно, що не дотягує до БМВшних лазерних, але освітлено, освітлення просто, ну, шикарне. Також виникали питання, як заряджається автомобіль. Ось, прошу, ми маємо. Ось такий провід ми вивели. Ось, припустимо, палець, щоб розуміти його діаметр. Зарядний пристрій у нас Китайленд. Під'їхали, відкрили, взяли наш пістолет і заправляємо нашим мустангом айдішку. Також, що хочу зазначити з власного досвіду, витрата стрімко зростає при використанні дальнього світла. Так, ось ми повертаємо, і коли ви повертаєте кермо праворуч, то під фарою отам, е, загорається лампочка, то і, грубо кажучи, ваша область, куди ви повертаєте, вона підсвічується. У вас не сама фара, як у люкс автомобілях повертає, а от просто лампочка. Начебто просте рішення, але свою функцію вона виконує. Поставив айдішку на зарядку. Бачимо зелене світло, а наш автомобіль заряджається. Тепер прошу переміститись у салон. Так, сідаємо і дивимося на комп'ютер. Що ми маємо? Маємо ми двадцять шість кілометрів за годину у нас, він зараз заряджається. А зазвичай пише борткомп'ютер десь тридцять через те, що зараз вечір і, грубо кажучи, напруги в кооперативі не вистачає. І на це б я хотів також звернути увагу, бо дивіться, якщо у вас е, така слабенька мережа в кооперативі, то не ставте такі зарядники на сім кіловат, ставте на три, бо буде постійно вибивати, або у вас в хаті взагалі світло, або буде в кооперативі, грубо кажучи, писати, в, в, там чи фаза згоріла, чи хто. Бо от нещодавно у нас вже з'явилося чотири електромобіля, то як всі ставлять на зарядку, то, грубо кажучи, світло в кооперативі просто вибиває.
Ось так ми маємо, ось так відбувається заряджання. Зараз вже одинадцята година вечора, то заряджаємося ми, грубо кажучи, зараз по вісімдесят одній копійці. Скажіть, будь ласка, яка от ваша думка от про фари в айдішки?
На добрий, гарний світ.
Добре, гарне світло. Так, от батько задоволений, батько їздив, повірте, на багатьох машинах. От, іде, припустимо, попереду людина, навіть ось він у темних штанях, але все видно прекрасно.
Зараз будемо повертати, буде добре видно, як буде працювати.
Лампочка, да?
Оп.
Оп. І ось там вона загорається. А ну ще раз. Давай, давай.
Щас. Знімаю.
Оп, бачите? Тобто область вашого повороту підсвічується. Ось, любі друзі, про що я говорив. Дивіться. Зараз в нас в кооператив приходить сто сімдесят шість. І у нас інвертор витягує до двохсот двадцяти. Зараз у нас, бачите, він працює, ну, в невеликий, невелике навантаження. Але ось дивіться, припустимо, зараз вам скажу, якщо от в хату в нас заходить п'ятнадцять кіловат, так? Якщо, от, припустимо, просіла мережа в кооперативі, ще вмикнений, припустимо, пилосос, і, ну навіть давайте не пилосос, мікрохвильова піч і посудомийка, то а зарядку вибиває. Тому, якщо так підсумуємо, зверніть свою увагу на зарядні пристрої, якщо слабенька мережа на три кіловати, якщо вона, звичайно, що дозволяє, то сім. Ось так. Давайте е- підводити підсумки. Дякую, любі друзі, що переглянули це відео. Думаю, що вам тепер стало більш зрозуміло два аспекти. Це робота фар і також зарядка ай ді чотири вдома. Борт-журнал буде виходити на цьому каналі регулярно, вже незабаром маємо шістнадцять тисяч пробігу. І він буде виходити в міксі з, все ж таки, з іншим контентом. Тому що, ви ж розумієте, відео знімати, як деякі електроміля знімати про кожну кнопочку в айдішці, я вважаю, що це, що це абсурд. Підписуйтесь на Арсеній Мотузюк. Нехай щастить!